Всім привіт, з вами знову Макс, і ми сьогодні будемо знову їсти, але в цей раз у нас буде огляд на піцерії. Саме ті піцерії, де можна зробити замовлення, почекати його та з'їсти. Того, що є багато піцерій, ну як, чи це не піцерії, ну коротше, де піци роблять на винос, такі як Піца Дей, Мавра і так далі. Якщо вам сподобається цей контент, ми можемо ще одне відео зняти, де ми будемо робити огляд на піцерії, де на винос. А сам в цьому випуску ми хочемо відвідати ті піцерії, де ми можемо заклади, де ми можемо присісти, послухати музичку в теплі і поїсти смачну піцу. Тож, перший заклад у нас це Челентано, це легенда піци. Я думаю, це перший заклад в моєму житті, в якому я е, скуштував піцу. Ще отаким малим піці. Смачного перегляду, ми розпочинаємо.
È inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno.
Так, офігенно, що в минулому відосі ви чули, як грала музика, а тут музики немає, вообще в кайф. Ми тупо одні зараз. Заклад тільки відкрився, зараз десята ранку. І одразу давай подивимося, що у нас є в меню. Так, хотів вам ще сказати, як ми будемо обирати піцу. Одразу була ідея е, взяти в усіх закладах однакову піцу. Ну, наприклад, там гавайську або пепероні. Але я не гавайську, не пепероні не люблю. Тож, як ми будемо робити? Ми подивимося, яка піца найдешевша і яка найдорожча. І, в принципі, десь середню е, на свої смакові вподобання я буду обирати, дегустувати і давати свою оціночку. Якщо ви хочете відео з піцеріями, які йде на винос, ну, як ми казали вже, Піца Дей, Мавра, давайте наберемо на цьому відео три тисячі лайків. Тож прямо зараз спускайся під відео, став лайк. Я думаю, тобі не впадло, мені буде дуже приємно. А що це за піца? Фірмовий томатний соус і моцарелла? Це типа просто кетчуп з сиром і тісто? Дорожче, яку я бачу, це двісті сімдесят, а ні, триста п'ятнадцять. Це з морепродуктами. Я думав одразу зняти відео, де куштую найдорожчі піци із піцерій, але потім зрозумів, що найдорожчі буде з морепродуктами, бо вони типа найдорожчі. І так, братва, все, ми знайшли піцу, вона називається Палермо. У нас тут входить фірмовий томатний соус, моцарелла, курка, печериці, салямі, бекон, маслини. двісті п'ятнадцять. Ну, якраз середня ціна. Найдешевша сто тридцять, найдорожча триста п'ятнадцять. двісті п'ятнадцять якраз плюс-мінус центр. Все, натискаємо на кнопочку. Бачиш, у нас зараз буде дофіга піц, того що ми будемо їх замовляти. Я буду їсти один шматочок. Ну, ти скільки хочеш. А все, що лишається, будемо з собою забирати. Потім буду вдома топтати.
<laughs> Правильно, где? На стриме. А стрим где?
На Twitch.
Есть.
А посилання в описі е, під відео. Хто ще не підписаний на Twitch, обов'язково підписуйтесь. І на Instagram. По інгредієнтам тут прикольно все. І м'яско є, і бекончик, курочка. Слухай, ну розміри невеличкі. Як правильно їсти? Руками ж, правильно?
Ну, конечно.
Блін, смачно, братан. Реально, от знаєш, шматок і ковбаса є, і бекон, і курка. Блін, охуєнна піца, знаєш, мені подобається. І ще охуєнно, що вона тільки, ну, тільки з печі, тільки нам її зробили, вона прям ще гаряча і через це ще смачніше. Ну реально, Чилік — це перший заклад, в якому я познайомився з піцею. І це іменно навіть ми сюди зайшли, у мене аж флешбеки, це знаєш, як день народження в когось, з однокласників, там, з кінтів, то всіх збирають, все, стіл, там, батьки окремо, діти окремо, там, дві-три піци, у всіх там сок, кока-кола, всі їбашать.
И сидит братва вот эта пацанская.
Да, да, і тупо братва, там, по піці, туди-сюди. Ну дивись, ну нормальний шматочок по начинки. Тісто тоненьке. Де на кожному шматку, ну тут, правда, що ковбаски у нас нема. Вісім шматочків ковбаски всього кинули.
Угу.
Ну зате у нас бекончика тут нормально, курочку чуть видно. Бортики не дуже товсті, м'які. Я б цій піці поставив би десять, не знаю. Нема до чого доїбатися. По начиночки нормально. Принесли доволі швидко. Ми тут, ну, до двадцяти хвилин сиділи. Реально, у нас Чилік не втрачає свою марку. Красавця. десять з десяти. То якось так. А зараз ми вирушаємо в наступний заклад. Це Пілот Піца. Я там був, по-моєму, один раз колись на дні народження. У дівчинки теж, ще в дитинстві. А ось і я.
Ты сюда.
Добре.
А ви щось прийшли замовляти у нас?
Конечно, їсти будемо.
Так, добре. Бо я дивлюся, що ви себе знімаєте, думаю, що ви ж знімаєте себе просто так?
Піцу. На YouTube. Мы блогеры начинающие.
Ви зараз будете замовляти, да, щось?
Да, пиццу.
Добре.
Я, походу, нам ебанутую пиццу сделаю, да?
<laughs> Да, походу.
Оці дивани, отакі раніше були, червоні.
Угу.
А зараз там чорні такі здорові поставили. Ну реально така спинка здорова, що прикольно.
Ну как тебе вообще вот тут?
Ну ми на веранді, тут только O S именно, да?
Только так.
<laughs> Не, прикольно тут.
<laughs>
Ну реально тут попередили, що тут типа прохолодніше, але просто всередині мало світла. Ну. Меню прям ти шо.
Как у пилотов.
Офігенно виглядає, да. Меню хоч це і піцерія, хоча тут є багато всього іншого. Так, а піци взагалі мало маяч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, вісім піц. Теж, як бачимо, найдешевша у нас двісті дві гривні. Це жар піца. шістсот сімдесят грам. Курка, кабаносі, морква по-корейськи, огірки, сир, томати. О, мені подобається вона. З морквою по-корейськи я ще піцу не куштував. А найдорожча знову з морепродуктами. Ну, логічно. А, і вона тут ще сімсот двадцять грам, ще більше важить. Пілот спробувати за двісті двадцять.
Курка, печериці, томати, подвійний сир. Хоча ми тільки що таку ж саму їли. Теж була курка, печериці, томати, сир. І тільки що там ще була ковбаска і баличок, да? Ну тут, ну тут сімсот грам, поняв?
Мне кажется, это вот...
Тут на двісті грам більше, а ціна на п'ять гривень більше, коротше. Теж двісті десять гривень. Ну не бачиш, тупо всі майже в одну ціну.
Угу.
Від... А, ні, усьо, двісті гривень найдешевша італійська, вибачаюсь, ти що, я сліпота. Ну плюс-мінус.
двести, двести два, двести пять.
Ну да, плюс-мінус всі в одну ціну. Ні, ну що, нормальна ціна за шістсот грам, чи ні? Я оце думаю, або казацьку, або м'ясну, або жар-піцу. Курка, кабаносі, морква по-корейськи, огірки, сир, томати. Ні, я все-таки жар-піцу хочу. Ну прикольно таке.
Морковка подкупила, короче.
Морква, огірки, кабаносі ще. Ну кабаносі ж поняв, це типа як прикольно.
Угу.
Не знаю, кабаносі ще в піці я не їв. Що, може перекурим пока?
Тут.
Та ні, ну тут, наверное, тупо будет курить. <laughs> Прикинь, тупо голова сидит именно на перекуре.
<laughs> Это из разряда...
О, папа, о, папа, мои не подкрадули, а черевички. Не, настрій нормальний, в тебе як?
Хороший, я выспался. А ты?
Да. Не, я тоже не виспався вообще, капец.
А я выспался.
Ну, офигенно тебе. <laughs> Ой, ну ничего.
Ну а что ночью делал?
Спал.
Че не выспался? <laughs>
<laughs> Ну, пізно заснув, не міг заснути. Стрімив довго на Twitch, братан.
А, на Twitch.
Да, до речі, блін, от раджу всім підписатися на телегу на мою. Того, що в телегі я курсую, коли знімаю відео, коли буде стрім і по чому. Ну і, в принципі, всі, хто підписані на телегу, ви одразу в курсі, де я і чим займаюся, і коли буде стрім, і коли відос. Багато просили за спорт-контент, можливо, хтось не в курсі. Я кожне своє тренування зараз з Ріноусом ми ходимо вдвох в зал і робимо стрім в качалки I R L стрім. Ми вже тиждень, ні, вже другий тиждень пішов. Через день ходимо в зал і стрімимо зазвичай ввечері, десь о двадцять першій годині. Кукінги у нас проходять вже на Twitch, ігри різні, ось Need for Speed Carbon проходили, ка ес, джі ті ей-шечка. До речі, стрімимо ми джі ті ей San Andreas Multiplayer на Arizona K R P Surprise, вся інфа є в описі під цим відео. Гра безкоштовно встановлюється дуже швидко, а при реєстрації вводьте мій нікнейм Maki Asher, а на п'ятому рівні промокод хештег bandit. І це в сумі вам дасть майже два лями. Стріми кожен день, майже кожен день на Arizona, тож ви можете виграти цінні подарунки та призи, пройдя челендж або проходячи різні МПшки, які я для вас роблю. Так, моя чекає піца. Ну вона... Ой, тихо. А що тут? А що тут знизу?
Пилотированная.
А, тут дві такі штучки. Якась ось паприки моя ж тупо натрусили, ніхуя себе. Огірочок чуть-чуть, ковбаски. Бля, ну сир, ой, ну чуть-чуть тянеться. Чуть-чуть есть. А там в чиліки вообще сир не тянувся. Ти бачив, по кусками доставали?
Угу.
Наверное, морква в піці все-таки такое себе.
Ну, форма она больше ж, да, чем в этом?
Да, і діаметром більше.
Угу.
Навіть якщо з чиліком поєдну, порівнювати, ну, по ковбаски ми що бачимо? Один шматочок тоненький і другий ковбаски. Блін, ця піца теж непогана. По тісту взагалі не доїбатися, братан. Вона ще тільки зроблена, знаєш. Тісто дуже тоненьке, начинки, типа, ну, не менше, ніж тісто по діаметру. І бортики теж знаружи такі вони хрусткі, ну, а всередині м'які.
Угу.
Смачно, але трішечки, не знаю, я, я просто мені цікаво було спробувати з морквою. Я зрозумів, ну я не, не скажу, що це прям хуйово, але трішечки хотілося б іншого. Ну і як завжди хочеться більше м'яса. Ні, ну тут воно, в принципі, теж є, але хотілося б, щоб у цих ковбасок було побільше, знаєш. Я просто думаю, якби ми, можливо, там ще м'ясна була піца, можливо, би її замовили. З приводу чайка, взагалі бомбовий. Ми взяли як обліпіховий з апельсином, там і апельсин, і лимончик, і, мабуть, м'ята. Прикольний. І, до речі, він не гарячий, такий тепленький, що одразу можна пити, знаєш, не треба чекати, поки він остине. Тож в цілому я б поставив би дев'ятку закладу. Все круто, зустріли нормально. Попросили музику вимкнути, її вимкнули. Коротше, все чотенько. Ну, норм, непогано все, да? Але дівчинка, що нас обслуговувала, щось вона якась взагалі розстроєна була. Ну, не знаю, може в неї щось сталося. Щось вона взагалі така сумна була. Ну, в цілому, в цілому непогано. Офігенна піца. До речі, що ми розмовляли з Дімончиком, Дімончик що підмітив, я забув сказати, що у пілота більше діаметр був піци, вона більше по грамовкам, і шматки були ширше. Що, ну, наприклад, я їм так, Дімон, що ми беремо шматочок і його як пополам навпіл складаєш і їси. Ну, типа, понял, так, лодочка іменно. А в чиліки було так незручно, тому що вся начинка випадала. А тут шматочки здорові, і начинка лишалася в цьому. І доводилось, ви ж бачили, я брав і ще підтримував шматочок, щоб начинка не випала. Ну, типа, трішки незручно було їсти через її розмір. Ну, то таке. Це прям... Ну що, третя у нас піцерія, і це піцерія під назвою Фелліні Бістро Піца.
Как Федерико прям?
Поїхали подивимося, а?
Как Федерико?
Федеріко Ферріні?
Да.
А я не знаю, хто це, це якась пісня була, да?
А далеко ты дойдешь, мне кажется.
А. <laughs> Сюда? А, так стой, вона закрита. Ого, ти що, іди, іди, драга. Ну все, з Фелліні ми закончили. Їдемо тоді в наступну. Ми вже біля Гранд Піца, і назва каже сама про себе. Ну, давайте скуштуємо, що тут є.
Дуже круто, що нам не відмовляють зробити тихіше музику. Все для того, щоб була монетизація на відео. <laughs> Ні, ну охуєнно. І так, що ми бачимо по меню? Отут прям піца-піца, бачиш? Чисто піци. Потім щось Special for Italy. І, по, по, і пальто, плато. Найдешевше ми бачимо п'ятдесят гривень фокачча. Ну це просто хліб з травами. А так маргарита. сто п'ятдесят гривень, чотириста вісімдесят грам. Дари моря, короче, креветки, мідії, кальмари, зелень. Саме цю піцу, да, ми тоді з, з, замовляли і ще допов накидали на тисячу гривень.
Да, да.
Ну, з моріками таке. Мені не дуже сподобалось. Піца. Мінімалка сто п'ятдесят, максималка триста двадцять. Тобто середня буде десь в районі двохсот. От фієста, наче нічого, двісті сорок. Растительно. З моцареллою, з шинкою, з ковбасками, помідор та кукуруза. Ти пиво взять?
Мгм.
Не будеш? Чо? Та дай джазу.
Потом кадры, кадры будут не очень.
Будуть писати, чого оператора знов руки трусяться? Та він у нас алкаш, пиздец. Ну що, братва, наша піца прийшла?
Как тебе внешка вообще?
Ну, сексі, знаєш, нормально накидали цих колбасок і бекона, маяч. Ну, прям все застелено їм. Цим баличком. Ну, давай подивимося. В принципі, тут прикольно. Такий, знаєш, свіженький заклад. Такий дизайнік. Лофт іменно. То дерево, то зелень, то туди, то сюди. Великі два зали, навіть три. Охуєнна піца. Але знаєш, мені інколи, іноді мені здається, що не вистачає до піц, щоб давали якісь соуси. Ну, або можна було замовити, знаєш, там додаткові.
Мгм.
Типа як кетчуп там, щоб можна було просто макати.
Ну, кстати, идея классная.
От я просто сам навіть вдома, коли сам е, беру якусь піцу, можу, типу, додатково ще кетчупом її, знаєш, пополівати. Ну, мені подобається. Я просто любитель цих соусів. Не знаю, може хтось
Теж такі збочинець, як я.
по начинці прям лайк. Ну, тут реально більш за все з всіх закладів, де ми були, більш всього поклали начинки.
Ну, мне кажется, вот если бы мы не прогадали с морковкой, ну просто что интересно было по факту.
Угу.
Морковка.
Да, було просто цікаво. А так по атмосфері тут лайк.
Ну а что, хочешь сказать, та пицца, которую вы с Реноусом делали, тебе понравилась?
Ні. Ну, того, що там інгредієнти у нас були і солодкі, і солоні. Я ж кажу, якщо інгредієнти між собою поєднуються, то да.
Ну да.
Ну і тісто ми там купляли вже готове. Ну воно ще не таке хуйове було, як мені здавалося. Що ж, друзі, оцінку я поставлю десять балів, мені реально тут сподобалось. Все так по-новому, затишно, зручно. Попросили теж музичку зробили тихіше, піца дуже смачна. До речі, при вході одразу видно, як її пекуть. Це теж, я вважаю, дуже круто. Знаєш, якщо навіть з дітками прийти, дітки можуть повтикати, подивитися, як їм там піцку роблять і так далі. Ти ж викупаєш, воно там прям, ну, як будемо виходити, Дімончик підзніме, прям піч видно на вході.
Да, я видел.
Ну, прикольна така задумка, знаєш, ти заходиш одразу і бачиш, як піци готуються, і думаєш, о, yes, зараз похаваємо.
Компанія Pizza and Pasta. Ми теж тут один раз були, я не пам'ятаю, що за відос був. Якийсь, наче щось весь день ми їли, чи якусь кухню, чи ще щось. Ну, коротше, оце єдиний раз, коли я тут був. Але в назві є піца, того ми приїхали сюди, тільки погляньте, як тут все оформлено. Офігенно, да? Такий вайбік новорічний.
Ну да.
Ну, погнали посмотрим.
Sipping on lean, lean on green, I'm high as a bird, bitch. Yeah, I'm popping them motherfucking X, bitch, ain't no nerd, bitch. Yeah, wanna come on, come and tell me what you said. Yeah, what you heard.
Бля, ну охуєнний тут вайбік такий, іменно реально все так прикрашено, маяч навіть. <laughs> Бутильки, да, усе маяч, який медведь тут з нами.
Это словно у тебя дома.
Теж по меню бачимо тут багато всього, і до пива, і брускети, і салати, і туди-сюди, меню, паста, риба є. Але піци, найбільше всього це піци у меню. О, чуєш, тут є типа маленька і типа і побільше грамовки, по дві грамовки.
Мгм.
Ну, типу, наприклад, ось п'ятсот грам і двісті тридцять грам. Прикольно. Сама дешева це маргарита. триста шістдесят грам коштує сто п'ятнадцять гривень, а двісті грам дев'яносто гривень. А з найдорожчої панчета фунгі п'ятсот п'ятдесят грам двісті дев'яносто гривень. З міксом грибів та копченою шинкою.
О, интересно.
Not bad, not bad. А двісті сімдесят грам сто сімдесят гривень коштує, ніхуя собі. Найдешевша на сто п'ятнадцять, найдорожча двісті дев'яносто. Середнячок десь двісті двадцять будемо шукати. О, може з телятиною, беконом та маринованим огірком, барбекю. чотириста п'ятдесят грам двісті двадцять п'ять гривень. Мені здається, ідеально підходить. А кальцони? Кальцоне закрита піца з куркою, печерицями, беконом на томатному соусі. О, це ж сто вісімдесят п'ять гривень, чотириста грам. Може її кальцоне?
Да.
Така назва іменно, знаєш, італьянська.
Да, да, да.
Така прям мі кантаре, да? Тоді кальцоне замовимо. Ну ти викупаєш, братан, да? Що просто її взяли і запечатали отак походу.
Ну, выглядит очень интересно, если честно.
Ну да, моя ще соковита там всередині. Апетитненька, да?
Да, да, да.
Сирочок тягнеться. Тісто, ну, дуже, дуже тонке і м'яке. Нарешті, братан, перша піца, де нормально тягнеться сир. Але от начинки тут реально багато. Прикольний томатний цей соус. Відчувається і сир, і грибочки, і м'яско, шинка, і курка тут ще. Шматочки курки. Блін, прикольно поєднується, знаєш, не суха взагалі. Багато соку, всередині гриби дали сік, з м'яса воно там бульйонна куча. Ще ось оця томатна намазочка. Коротше, офігенно, мені дуже подобається. Я теж поставив десять, ще бачиш, притрусили ще. Хотів би я собі в школу такі бутерброди. Ха, якщо їх можна бутербродами назвати. двісті сорок гривень. На середньому всі чеки були триста двадцять гривень десь отак. триста двадцять — триста шістдесят. Це піца і напій якийсь. То ми, то ми сік брали, то ми брали там пепсі, то чай, то каву. Але атмосфера в закладі І їжа відрізняється. Що ж, друзі, відос доходить до свого логічного завершення. Всі піци мені сподобалися, але саме от в компанії дуже офігенний івент, прям новорічний. Мені здається, вони так роблять і на восьме березня, і на чотирнадцяте лютого. В принципі, можна буде чисто приїхати, перевірити, подивитися. І піци всі мені сподобались, то що одразу, коли їх з печі тобі дають, це реально смачно. Що ж, дякую вам за перегляд, пишіть ваші коментарі, можливо, ідеї для наступних відео. Не забувайте про лайки, про підписку на канал. І всім гарного дня. На зв'язку.